Виступ чирлідерів прикрасив ранок біля залізничного вокзалу в столиці Японії. Дівчата сподіваються підняти людям настрій, бо влада знову хоче ввести у Великому Токіо режим надзвичайного стану. Команда чирлідерів влаштовує такі шоу вже десять років, але зараз ця місія для них стала особливою.
Зараз люди дуже страждають, але якби ми плакали, то це мало б гнітючий ефект. Тому, набравшись сміливості, ми хочемо зробити крок уперед і усміхнутися, щоб усіх підбадьорити. Сподіваємося, що людям стане хоч трішки ліпше.
Натхненний танець викликає в перехожих усмішку, деякі поспішають виступ сфотографувати.
З наступного тижня я працюватиму вдома, і це важко. Та мене підбадьорило це маленьке шоу. Гадаю, тепер зможу пережити ці важкі часи.
Зазвичай дівчата раз на тиждень виступають то в Токіо, то в префектурі Канагава, але тепер їм не можна танцювати в громадських місцях.
Ми танцюватимемо вдома і зніматимемо на комп'ютер чи смартфон. Потім транслюватимемо виступ у соціальних мережах.
Великий Токіо об'єднує Токійський столичний округ і більшу частину префектур Тіба, Канагава і Сайтама.